Україна отримає всю зброю, яка необхідна для протистояння з Росією. Втім, це питання часу.
Им поставят все.
Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, якщо Україна отримала схвалення на постачання патріотів, то решту вона тим більше отримає. Якщо підсумувати усі розмови не тільки в Вашингтоні, але й в інших столицях, то основний висновок такий: уся потрібна зброя буде, тільки згодом, пояснив він. Водночас глава М З С уточнив, що постачанню зброї заважає кілька факторів – психологічні, політичні та логістичні. Однак із цими причинами треба працювати, чим і займається Україна сьогодні. У мене точно є відчуття, що жодних табу у питаннях постачання зброї уже немає. І патріоти – найкращий доказ цього, додав він.
Ми продовжуємо розповідати про громадські організації у США, які допомагають Україні. Наступна наша історія про благодійне об'єднання «Хелп Разом». Базовану у Чикаго організацію заснували на початку повномасштабного вторгнення молоді підприємці українського походження. Волонтери запевняють, з їхнього невеличкого місячного бюджету намагаються витиснути по максимуму на допомогу Україні. Із благодійниками познайомилися мої колеги Ярина Матвійчук та Павло Терехов.
Коли підприємець із Чикаго Володимир Слюсар почув про повномасштабне вторгнення в Україну росіян, він сів в авто і поїхав на закупи по військових магазинах. Каже, тоді, двадцять п'ятого лютого, ще не знав, що купувати своїм в Україні, керувався інтуїцією.
Я просто поїхав в якісь military stores такого плану, щоб закупити що-небудь, що може допомогти нашим хлопцям там. І у нас було одне місце на Belmont Avenue, куди всі це все звозили, і ми звідти відправляли якби гуманітарну допомогу в Україну. І в той період, коли ми там всі зустрілись, там дуже була потрібна організація самих процесів. І якось так, так вийшло, що зібралась купа людей, і ми почали це все організовувати.
Волонтери створили в Телеграмі чат для організаційних питань. Аби привабити більше людей, чат назвали як заклик «Хелп разом». За кілька днів війни згадують, що до телеграм-спільноти приєдналося понад три тисячі людей, здебільшого мешканців Чикаго і околиць міста. Це був початок створення благодійної організації, яка залишила за собою цю ж назву «Хелп разом».
І якось воно так все почало бурлити, і всі збирати допомогу. І коли ми розробляли логотип під організацію, то я, ну, нашому дизайнеру доносив цю ідею, тобто люди в єдності з знаком безкінечності, тобто що разом до, до безкінечності. От.
Починали збирати кошти в українській громаді, орієнтувалися на маленькі проекти і швидку доставку.
Ми намагаємося максимально ефективно використати будь-які гроші, які ми отримуємо від людей. Одним з прикладів це будуть наші аптечки. Ми просто показали людям, що аптечка для солдата може коштувати сто п'ятдесят доларів, якщо її купляти, а якщо ми її складаємо, вона може вийти вдвічі дешевше.
На цьому складі у передмісті Чикаго пакують термобілизну для військових.
Ми запустили таку невеличку акцію «Зігрій солдата» і поставили за ціль зібрати тисячу комплектів термобілизни. Ось, то кожен бажаючий до того долучився.
Ми сортуємо термобілизну по розмірам. Це йде extra large, large, medium, small і окремо для жінок. Бо так само у нас є багато військовослужбовців жінок, які захищають нашу землю.
Тисячу комплектів вдалося зібрати за тиждень.
До людей легше постукатись, коли ціль маленька, як показує практика. Тому що якщо поставити дуже велику ціль, дуже важко зібрати. Людей починає, починається появлятися ідея, о, це дуже багато, ми все одно не зберемо, і значно важче зібрати. Коли ми зараз запустили, наприклад, акцію зібрати термобілизну, один термо... комплект термобілизни коштує одинадцять доларів, там, де ми її закупляємо. Це в порівнянні кава і пончик. І дуже легко людині відмовитись від цього і зробити сьогодні допомогу.
Збирають кошти під час проведення українських заходів у Чикаго, зокрема, організовують спортивні ігри серед діаспори, де учасники роблять благодійні внески. Крім того, обдзвонюють медичні центри і пожежні частини із проханнями про допомогу.
У мене є наречена. Ми заручили зовсім недавно вже в процесі війни, і вона нещодавно приєдналася також до допомоги нашій організації. Вона займається збором пожежної допомоги, вона обдзвонює пожежні частини і намагається знайти речі, які пожежні частини готові віддати для допомоги Україні, щоб ми їх пізніше відправили пожежникам і пожежним частинам в Україні, які це потребують.
«Хелп разом», як розповідають благодійники, це приклад волонтерського руху, де невеликий бюджет, з якого намагаються витиснути максимально.
Також співпрацюємо з нашою е, локальною такою кредитною установою, це є кредитівка Self, Self-Reliance або «Самопоміч». Вони нам допомагають, надають час від часу кошти на, там, на відправку допомоги і так далі.
Середній вік волонтерів цієї організації двадцять п'ять двадцять сім років. Здебільшого це іммігранти з України, які приїхали до США за останні десять років. Чимало з них вже мають свої невеличкі бізнеси.
Мені подобається дуже ідея цієї організації, оскільки тут зібрались люди молоді, яких поєднує саме ідея і бажання допомогти. І я можу сказати, що я вже зустрів тут дуже багато друзів в організації.
Це ми нове покоління нашої діаспори, тобто ми всі молоді, ми всі відносно тут недовго. І е, зустрілись ми також чисто випадково. І я просто приємно вражений, що багато молоді підключається, бачучи е, наш приклад. Так, я не в окопі прям і тримаю зброю, але я роблю все можливе і, і неможливе <laughs> часами, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Лише морем вони відправили в Україну принаймні дванадцять контейнерів з гуманітарною і медичною допомогою або обладнанням для пожежників. Їхні волонтери перевезли в літаках понад три тисячі валіз із допомогою.
В кожній сумці був, був повний комплект для солдата, там від аптечки до засобів індивідуального захисту.
Склад в Україні організували у місті Ковель Волинської області. Там знайшли безкоштовне приміщення в оренду і волонтерів, готових працювати безоплатно.
Логістика в Україні, вона була дуже тяжка. Відповідно, нам треба було працювати з якимись організаціями і займатися безпосередньо перекиданням з одного місця в інше. Ми просто вирішили, що нам потрібно знайти місце, де ми будемо базуватися в Україні безпосередньо, і куди, в принципі, всі контейнера, які ми відправили, будуть приходити, сортуватися і точково відправлятися вже на, на, на конкретні запити.
Ми співпрацюємо з військовими, з різними бригадами, там дев'яносто п'ята бригада, навіть з полком Азов ми співпрацюємо. Ну, іноді, якщо є якісь запити, такі чогось, що їм потрібне. Е, гуманітарну допомогу роздавали від дитячих будинків, багатодітним сім'ям.
Дехто з волонтерів проводять на цьому складі по тридцять-сорок годин на тиждень. На питання, де беруть сили після восьми місяців війни, у кожного власна історія.
Коли почалась війна, то, я думаю, волонтерство – це був такий шлях для кожного якось відволікти себе від тих всіх постійних думок, від того стресу, слідкування за новинами.
Це був поклик душі в першу чергу. За період війни я два рази був в Україні з, з доброчинною місією, з гуманітарною місією. І просто, коли ти бачиш, що там відбувається, як це все відбувається, ну, ти не можеш стояти осторонь.
У мене тягнеться довга історія сімейна, я б сказав, персональна, ще від мого прадіда, включаючи мою бабку, мого діда, мій батько воює, він танкіст на Сході. Моя сім'я страждала дуже багато поколінь, і мені здається, що це прийшов правильний час і правильний момент, щоб на кінець-то поставити цьому всьому крапку. В цьому протистоянні між Україною і Росією.
Ярина Матвійчук, Павло Терехов із Чикаго. Голос Америки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.